Привіт, я Шумакова Діана, учениця 7 Б класу. І сьогодні я вам покажу цікавий дослід «Різдвяна вода і свічка». Для цього досліду нам потрібна свічка, глибока тарілка, вода, склянка та сірники. Не забуваємо про безпеку. Беремо різдвяну воду та наливаємо її в тарілку. Ставимо свічку в центр. Підпалюємо. Обережно накриваємо склянкою та спостерігаємо, що відбувається з вогнем та рівнем води. Як тільки вогонь зникає, повітря всередині миттєво охолоджується і стискається, займаючи менший об'єм. В результаті охолодження тиск повітря всередині складає стан, звичайно нижчий, ніж зовнішній атмосферний тиск. Зовнішній атмосферний тиск – це тиск, який завжди тисне на нас, стає більшим і буквально вштовхує воду всередину склянки, що заповнює зону низького тиску та вирівнює баланс. Отже, вода підіймається не тому, що її втягує свічка чи вакуум, а тому, що зовнішнє повітря сильніше тисне на воду нижче, як і свічка, люди та добро потребують повітря, уваги, турботи. Без них навіть найяскравіше світло може згаснути. Тож на Різдво будь тим, що дає світлу простір.